Лейс. Люблю за відбірну українську картопельку і за ніжний смак соковитого краба люблю. Лейс. Люблю картопельку з крабом.
Ще тиждень до З П. Фінансове Ч П.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Познайомтеся з Елета Експло. Просто доторкніться та оберіть із великого різноманіття гарячих та холодних кавових напоїв. Кавомашина Елета Експло від Делонгі. Гарячі та холодні кавові напої. Перфетто!
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Бери участь у розіграші від один плюс один Україна. Перескануй приймач Т два собі та своїм близьким. І виграй дві тисячі п'ятсот гривень. Надішли фото пересканованих каналів на сайт один плюс один крапка ю а або за ку ар-кодом.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Закладений ніс не дає дихати? Морська вода Маример для очищення та м'якого промивання носика. Маример Бебі. Море дихання.
Привіт! Я чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключаюся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Доброго ранку, сонечко, прокидайся та зроби цей день яскравим та соковитим. Наповни його енергією вітаміну С разом з улюбленим стовідсотковим апельсиновим соком Сандора. Сандора. Апельсиновий стовідсотковий сік.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Тут величезний витік газу.
Вони наважаться на що завгодно.
На навчанні не розповідають про цю частину роботи криміналіста.
Та ну, через п'ять років вони вже хоча б не смердять.
Завжди знайдеш світлий бік.
Адже небезпека – їхній стиль життя.
У нас два варіанти. Назад чи вперед.
Сі ес ай. Місце злочину на два плюс два.
Саме та чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна. Саме та вау-пропозиція.
Той, хто не хоче творити історію,
І що ж воно таке? Ніхто не знає.
Ризикує лишитися на її узбіччі.
Якщо дбаєте про сім'ю, тоді дізнайтеся, як нам це зупинити.
Тож у героїв кінобуднів не буде іншого вибору, окрім як захищати власний світ. З понеділка по четвер на два плюс два.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
У понеділок.
Чому українські Карпати небезпечніші за найвищі гори світу?
Підступні та вкрай небезпечні.
За дві-три хвилини може погода помінятися.
Як гори зупиняють необачних сміливців.
Сніга було по пояс. Ми навіть не бачили скель.
Та як рятують тих,
Вони зірвали лавину,
хто опинився у сніговому полоні.
Ми разом з гірськими рятувальниками вирушаємо на пошуки загублених у снігах.
Втеча з алеї лавин у загубленому світі на два плюс два.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Чорна п'ятниця в Нотіно триває. Отримайте знижку до тридцяти відсотків на найкращі бренди, такі як Clinique, Beauty of Joseon та Schwarzkopf Professional. Замовляйте легко та зручно, не виходячи з дому.
Нотіно.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Пригода Райана Гослінга в Каскадері, інтриги у Сексемісто, новий світ королівства планети Мавп та безліч емоцій у «Думки на виворіт два». Дивись світові прем'єри і новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар Т В.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик! Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Мене найняли, щоб оцінити системи безпеки та охорони. І після детального аналізу я роблю висновок, що це найбезпечніша висотна споруда у світі. Це просто висотний Форт Нокс.
Тікай, їх не зупиниш, Віл.
Моя сім'я у цьому будинку. Я маю знайти їх.
Двейн Скеля Джонсон.
Салют, Віл.
Хмарочос на два плюс два. Колишніх кілерів не буває.
На кого ти працюєш?
На фірми, уряди, приватних осіб. На тебе, якщо заплатиш. Тобто заплатиш?
Але завтра.
Я йду.
Будь обережний, Крістіане. Не можна просто вийти з такої організації.
Ален Делон і Катрін Денев.
Чесно кажучи, Крістіане, вибору у вас немає.
Наважаться це змінити.
А якщо ти не повернешся?
Повернуся.
Шок. На два плюс два. Сонце пече.
Скільки ще мені доведеться рятувати твоє життя?
Цього разу я врятувала твоє.
Я б викрутився.
Скарби чекають.
Багато американського золота.
Вороги йдуть слідом.
Оце вже справжня халепа.
А вони живуть адреналіном.
Може, сядемо, поміркуємо і спробуємо тверезо оцінити свої рішення. Поки що ми все робимо правильно.
Сахара. Відчуй жар пустелі. На два плюс два. Прем'єра.
Повільно виходимо, щоб я руки бачив. Хто такі? Куди прямуєте? Так це ми до ваших? А може ти шпигун? Може тебе у комендатуру відвести, а?
Не хвилюйся.
Вони вже мали б бути тут.
Він фартовий, скоро будуть.
Шлях на два плюс два.
Експериментуй з кольором, а не зі стійкістю. З помадою Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York. Глянцевий фініш, насичені відтінки до шістнадцяти годин стійкості. Спробуй Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York.
Слухай, коли я перевіряла повідомлення на автовідповідачі, одне з них було від Баптиста. Міст.
Коли закладеність носа, нежить та синусит заважають дихати, Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак. Вона здатна на все, щоб помститись ворогу. Дивись оригінальну версію без цензури найкасовішого українського горору «Конотопська відьма».
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.
Настала твоя п'ятниця. В Єва та Єва ю ей. Економія п'ятдесят відсотків на другу упаковку обраних прокладок Натурела. Почали кашляти по-дорослому?
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Скрррр. Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Додай смаку.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Привіт! Я чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Про те, що хвилює кожного.
Хто, кому, скільки, за що. Таке відчуття, що він вирішив купити собі країну.
Про причини і наслідки.
Скільки годин або хвилин ми будемо зі світлом цієї зими?
Про можливості і перспективи.
Відчутно, як українці скучили за вибором.
За вибором.
З понеділка по п'ятницю.
Запропонуємо вам проголосувати, от як ви ставитеся до цієї теми.
Про те, яка Україна сьогодні о дев'ятнадцятій на два плюс два. У понеділок.
Я розкажу вам неймовірну історію зустрічі людини із дикою природою.
Ведмідь у будинку та койот на вулиці.
Алло, у нас у дворі три молоді гризлі.
На парковці бачили кугуара.
Як жити поруч з дикими сусідами?
вісімдесят відсотків нападів вовків – це напади на дітей.
Та як вижити після зустрічі з хижаком?
Дуже прості правила, які ті самі жителі Канади дуже добре знають.
Канада дика, неймовірна, небезпечна. На два плюс два. Прем'єра.
Не зупиняйся, у нас дитина в машині!
Давай за кермо їдь звідси, сказав малого виводь!
Тільки не кажіть, що вам не було страшно.
Було страшно за людей в бусі.
Шлях скоро на два плюс два.
Кавомашина Елета Експло від Делонгі. Перфетто.
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Скрррр. Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Додай смаку.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Чому колготки Вів'єн Петті? Бо сьогодні твій день надихати, позувати, колисати, працювати, кохати. Кожен день твій день з Вів'єн Петті.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Якобс Крьонон. сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д три ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д три – вибір, якому довіряють. Декрістол Д три.
Настала твоя п'ятниця. В Єва та Єва ю ей. Економія п'ятдесят відсотків на другу упаковку обраних прокладок Натурела.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя. Три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пшик Міні. Допомагає носику дихати вільно.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол шампунь для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Серед жорстокості, жадоби та байдужості.
Спалити.
Ці нищать усіх. Тікай.
Вони всього лише два батька.
Це буде бійня, служителю.
Які рятують майбутнє своїх дітей.
Отже, ти знаєш, що я зараз робитиму.
Щоб бути хоробрим, треба трошки боятися. Це не страшно, якщо страшно. Безвихідних ситуацій не буває. Буває мало й зустрічки.
П'ятниця готових на все татусів на два плюс два. Колишніх кілерів не буває.
На кого ти працюєш?
На фірми, уряди, приватних осіб. На тебе, якщо заплатиш. Тобто заплатиш?
Але завтра.
Я йду.
Будь обережний, Крістіане. Не можна просто вийти з такої організації.
Ален Делон і Катрін Денев.
Чесно кажучи, Крістіане, вибору у вас немає.
Наважаться це змінити.
А якщо ти не повернешся?
Повернуся.
Шок. На два плюс два.
Ти вчасно.
Ніколи не кажи цього дружині.
Зізнаюся, мені ніколи не подобалося, як ти готуєш.
Навіть якщо ти першокласний кілер. Бо
У мене є секрети.
Обережно, Джейн. Я можу натиснути на кнопку будь-коли.
Любий, ти не міг знайти кнопку з обома руками і картою.
Ходи до татка. Цілишся так погано, як і готуєш.
Містер і місіс Сміт.
Думаєш, у цієї історії буде хеппі-енд?
Любов з убивчим характером на два плюс два.
Дорогі українці, українки, двадцять першого листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Згадує дві українські революції, вшановує те, які українці насправді. Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук. І я дякую всім українцям, усім українкам, які захищають Україну від цього зла стійко, хоробро, міцно, гідно. Це одне з головних слів про Україну – гідність. І це слово, яке, мабуть, вже ніколи не скажуть про Росію. Сьогодні я підпишу указ, яким введено в силу рішення ер ен бе о саме про гідність, про повагу до справжніх героїв, героїв України, до усіх наших гідних людей і про чесне ставлення до тих, хто обрав іншу сторону, обрав Росію і підлість. В першому списку таких осіб тридцять чотири прізвища. Слава Україні!
Скрррр. Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Додай смаку.